Вітаю, слава Україні! Ось така машинка. Ford Ranger нарешті доїхав до нас. Купу уже сьогодні робіт з ним провели.
Земля ця наша, і ми єдині.
Автівку веземо на фарбування до себе.
Хто ми такі?
Вже
Ми з України.
е, автівку помили. Так. І так, фарбування е, і матування авто починається з полірування фар. І так з кожною машиною. Ось так ми робимо. Поліруємо фари, потім матуємо автівку і потім її фарбуємо.
Ми з України.
Всім гарного дня! Іде процес підготовки до фарбування. Матуємо. Уже обклеєна тачка.
Ми з України.
Заматовуємо. Сьогодні валимо хакі колір, а завтра вже, завтра у нас вихідні, то завтра приїдемо і навалимо мультикамчику, та потім у нас е, е, треба перенести інтеркулер, це ж Ford Ranger, у нього інтеркулер знаходиться під бампером внизу, знизу. Це, коротше, капець, як так можна було взагалі зробити. Така тачка крута, потужна, все окей, але, блін, е- е- інтеркулер саме в такому місці, де можна його в першому, в первому е- офроуді і загубити.
Хто ми такі? Ми з України.
То хлопцям така історія не потрібна. Тому переносимо інтеркулер. Друзі, вітаю! Слава Україні! Продовжуємо роботу. Ford Ranger, фарбування в мультикам.
Ми з України.
Вчора задули хакі, колір хакі. Сьогодні наносимо два кольори камуфляжу. Всім гарного дня!
Ми з України.
Так, Ford Ranger, переносимо інтеркулер. Приїхала автівка зі Львова, щось хлопці робили. Такий, е, такий крутий та потужний захист зробили, притулили ось ось о. Так, так, так. Але отак. Оп. От це була б історія, якщо б цей шурупчик в інтеркулер заїхав. Ну, така собі історія. Працюємо.
Dangerous attraction, femme fatale in action, the most beautiful mistake of my life. She's a neon flower, pure seduction power.
Ford Ranger. Триває процес перенесення інтеркулера. Підготувалися до перенесення. Ось такі силіконові пайпи. Просто пайпи. Вставочки. І будемо переносити. Стояв туди вниз, буде стояти тут. Закінчили. Інтеркулер перенесли повише. Ось він знаходиться. Дуже все круто виглядає, потужно, все правильно. Ніде нічого не тре, не перетирає. Стояв отут, стояв інтеркулер тут. Тепер стоїть в правильному місці і не буде при якихось ударах чіплятися, ламатися чи ще щось. Ось така історія. Друзі, вітаю, слава Україні! Ford Ranger готовий. По морді підняли. По морді підняли е, на чотири сантиметри. Далі. Інтеркулер перенесли повише, бо був тут, був тут. Ось. Пофарбували. Така крута автівка. Героям слава!
Все, Ford Ranger готовий. Протестували. Все добре. Все, що запланували, зробили. Ось так виглядає. Красень. Тупо красень.
Кінь, шаблюка, вітер у полі, ніхто не здолає козацької волі. Скорше козак станцює гопак, аніж зажуриться столі.
Лепота.
Кров не вода, розливати шкода, та не той козак, що боїться собак. Конем на суші, чайкою по морю, з булавою шаблею за кращу долю. Кінь, шаблюка, вітер у полі, ніхто не здолає козацької волі. Скорше козак станцює гопак, аніж зажуриться столі. Кров не вода, розливати шкода, та не той козак, що боїться собак. Конем на суші, чайкою по морю, з булавою шаблею за кращу долю. Летаври гармати, воювати співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи. Летаври гармати, воювати співати. Кобзар на бандурі.
Героям слава!